Привіт, фахівці. Зараз будемо міряти акумулятор у інструментальний ящик, який підходить. Пооткручую зараз контакти, щоб все поміряти нормально. Був в Епіцентрі, купив два ящики, але не знаю, який підійде. І так, це перший варіант із Аврори. триста гривень. Чек взяв, потім верну. Така кришечка є в комплекті. Взяв, нічого не міряв, думав, на глаз піде. Виявилось, що не піде. Не поміщається. Малий. Будемо вертати. Наступний варіант з Епіцентра взяв. Next. чотириста двадцять гривень. Думав, піде. Тоже є така підставка. На дні він не поміщається. Він впирається в боки. Боком. Ну, він впритик, але теж в стінки він впирається і він Виявляється, треба ящик брати дуже здоровий. Сюди в сторону він впритик поміщається, але не, не стоїть на дні. Боком теж. Додати сюди B M S. Підемо вибирати ширший. Кому буде цікаво, зробив собі таку форму. Отак. Форму. Для того, щоб взяти його, її з собою в епіцентр чи куди-то, щоб вибрати. Береш ящик в епіцентрі і кладеш. Ага. Ага. А якщо так? А, так же ж не можна, да, один на одному. Треба тільки груба. Ну так підходить, до речі, дивіться. <clears throat> Але так не рекомендують ложити. Тільки так можна. А так не влазить. Ну ладно. Піду з формою, буду міряти. До речі, що я сьогодні отримав? Прийшла мені з Китаю такий зарядний пристрій, <clears throat> який я планую зробити отвір і десь його в ящик прикрутити. Або ж спереді отак буде. Ось тут десь. Так чи так? Мабуть, так краще буде. Ну ладно, то буде в новому ящику. Напишіть, можете скинути ссылку на ящик чи з AliExpress, чи, можливо, з Епіцентра, який підходить під комірки сто п'ять і дванадцять вольт. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.